Ворог атакував Запоріжжя. Наші повітряні сили збили над містом ворожий безпілотник, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Через це раніше жителі міста чули вибухи, зазначив керманич. У Харкові лунають вибухи, сповістили у місцевій владі. За попередньою інформацією, росіяни завдають ударів по місту та Харківському району. Міський голова повідомляє про приліт в індустріальний район. І до двох зросла кількість загиблих внаслідок ранкового удару московитів по Вовчанську. Ще двоє людей дістали поранення, повідомляє Харківська обласна прокуратура. Росіяни обстріляли місто з реактивної системи залпового вогню та скинули КАБ. Снаряди влучили в приватний будинок та дев'ятиповерхівку. Там зруйнований третій під'їзд, пошкоджений дах, двох мешканців деблокували з квартири. двохсотп'ятдесятикілограмову керовану авіабомбу знешкодили на Харківщині. У Державній службі з надзвичайних ситуацій показали відповідне відео. У Золочівській громаді снаряд поцілив в цивільне приміщення, де працювали люди. На щастя, не здетонував. На місце інциденту приїхали піротехніки.
Якщо вона б здетонувала, були б дуже великі наслідки, це саме загибель цивільних людей та великі руйнації приміщення. Під час того, як ми приїхали на місце, де було знайдено даний вибухонебезпечний предмет, було прийнято рішення його вилучати, після чого він був транспортований на спеціальний підривний майданчик за межами населених пунктів. І нашим відділенням було здійснено знищення даного вибухонебезпечного предмета контрольованим підривом.
І високою на Харківщині лишається мінна небезпека. У селі Турове Золочівської громади тракторист наїхав на ворожий снаряд. За інформацією від Державної служби з надзвичайних ситуацій, сталося це під час обробки поля. Водій наїхав на міну пелюстку та вибухнула. Внаслідок цього пошкоджений трактор. Чоловік не постраждав.